Кози красиві. Влад, держи її. Кракена? Де кракен наш?
Побіг.
Це ми на полі. Цього року все 8 рядочків у нас. А де Джесі ділась?
За машиною. От, да?
От так. Ну, дуже довгі. Скільки татко вже викопав? Три?
3, 4, 5.
О, то може це всі викопає він сьогодні?
Ні.
Зараз побачимо. Гарно. Джесі вже побігла. Все, зараз миш надушить, наносить знов. Джесі. Каже, та, поки я не натішусь, ви мене не зловите навіть. Тут у нас 8 рядочків, 150 метрів. Нам цього достатньо на зиму. Ще й свинцям і курам. Свині і курям буде. Тому більше і не потрібно. Ми цього року свині купили, тому що не було куди дівати. Насадили минулого року. Ой, минулого року. Оце ж по цю, я не пам'ятаю, 30 рядків чи 27 було тут. І там вище на полі також стільки ж було. Оце тільки пару днів назад закінчила варити стару картоплю минулорічну. А свинка вже її їсти не хотіла, ні кури, ні свинка, а молоду прям на розхват. Що, води хочеш? А як я казала, давай поп'єш. О, Джесі. Все. Закінчили. Цього року всього. Минулі роки по 40 рядків було. По 27 і 27, мабуть, навіть більше 50 з двох полів. А цього року 8 рядочків за 2 години. І ура, да? Все. Чоловік з сином зараз закинуть бус. І ми додому. А де Джесі? Гавкала, гавкала. Джесі бігає по кущах, гавкає. От вже набігалась. Воля і не хоче додому, тікає. Джесі! Ой, там побіжу, погавкаю. Нам вистачить великої, остальну свинку докормимо і свинку прибираємо. І все поки що з свинками. Побачимо, як там по кукурудзі цього року назбираємо чи не назбираємо. Так. Ура! Дякуємо Богу за допомогу.
Ми їдемо додому. Не будемо тут довго залишатися. Ото хлопці позбирали. Через те, що потрібно прибрати, я там зранку попиляла, треба остальне те, що залишилось, допиляти. Бо маємо привезти матеріал, треба кудись вигружати. Хлопці, от ви пособирали погану картоплю. Дивіться, що це таке? Що це таке?
Це Владик тут збирав. Мам, диви, який гладкий камінь знайшов.
А. Угу.
Потрой.
Я бачу. Джесі пролетіла. Потрібно допиляти, прибрати двір, щоб вигрузити матеріал, бо завтра приїдуть хлопці вже накривати. Води хоче налити, но їй. Де це Владік? Візьми на бутилку відкрути, я в жменьку налью, хай поп'є. Ось так. Оце людські городи колись були. Тут хатнище, там ще, там десь, там ще в лісі хата є, там дві розвалини, здається, може більше. Тепер ось так. Просто городи. Тут було поле, заросло молодою березиною. Чи кажуть, горобці зникли. Де ж вони зникли? У нас їх тут стільки кішка виловила, і все рівно вони сюди прилітають, тому що є їжа біля курей і така чудова ванночка для них. Я просто рижикіцьки не бачу, де вона ділась. Десь вона змінила місце дислокації, вона більш мишки полюбляє, а та, що горобці полюбляла ловити, вмерла якраз. Ну, котенят вони дуже зацікавили, тому не знаю. Шкода, звісно. Але в мене там вода набрана, тому що як вимикають світло, щоб була вода курям, зварить їсти свиням, ну, щоб було на хазяйство. О Боже, що це таке? І вони вже там плавають. А це знайшли гніздо, 6 яєць там було. Ось такі. І я знаю, що вони запліднені, тому що індюки ще молоді, ну, не такі товсті і гуляють з ними. Але на зиму я не буду їх точно з ними. Такі гарненькі. Взиму вони мені не потрібні. Якби це було, он косила на дачі мозолі. Зараз працюємо. Поки нам роблять кришу, роботи два рази більше. Так, обірвала груші. Груші такі здоровенні, щоб ви розуміли, мене рука не маленька. Це зимні, їх покласти в погріб і вони лежать. А от зараз жарко, і вони починають підгнивати отако бочки. Там у мене є зимня, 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 що падає на листя і цілу зиму Під листям лежить, весною ростає груша, то також почали бочки підгнивати, бо дуже жарко. Тому обірвала і занесла в погріб. Там цілий ящик, а це ще ось залишилося. Треба буде занести. Так що такі індички. Там зараз сидить на гнізді, от так під виноградом. Не можемо познаходити. Несеться десь штучки три. Горобці як цвірінькають зараз, якщо зможу. А нема. Все вже сушаться, сидять на огорожі. Які ви чудні. Сушаться. А, там Ліза ходить. Охотниця. Оно на що. Там Лізка льотає. Кіц. От, ёлки-палки, полетіли. Ножі мокрі, сушаться на сонечку. Там їх багато. І ось тут у ванні вони в мене просто купаються. Так цікаво. Хай поплавають, шкода. Жарко, дуже жарко, вже 2 місяці, мабуть, дощів не було. Передавали короткочасні дощі по Україні, до нас вони не дійшли. А моя красотка. От такі, де воно? Пишнющий букет. Це одна гіллячка так. Хоп. Вона так пахне. І на одну її так бджілки сідають. Це мала бути бордюрна, але ось, ось, ось. Ось мої очі. Тобто рівно зі мною зріст. Ця красотка така. Колір трішки інший, вона така піоновидна, піоновидна, і піоном пахне. І ця пахне. Кущова. Всі красуні. Є, що пахнуть. Ця не пахне, але вона така гарненька, це спрей.
Якісь перецвітають уже, якісь знову починають. Сонечко треба зранку знімати. І ця красотка. Вона була згоріла, я її обрізала так коротко і відійшла. Так пахне ввечері. Такий кущик гарний. Ти теж красуня. Така вона спочатку жовтенька, потім немає, да? А ось приблизно така. Ліза, а чого ти саменька, кіця? Ось ця також мені дуже. Ой, також ось ця мені дуже. Да, всі подобаються. Така вона набита-набита. І пахне так дуже гарно. Плетюча. Ось плетюча. Це все троянда. Здоровенна. Я її 3 рази цього року обрізала. Вон яка вона. І ось скільки молодого. І до самих заморозків вона буде цвісти. Ось все в пагінчиках. От так покажу. Все в молодих ось будуть квіти. І на цьому пагінчику не одна квіточка, такими букетами вона. Де це показати? Ось багато їх. Така красуня. Це нормально, це пиляють. А от коли вони балки кидають тут, у нас в двох кімнатах люстри відвалились. Ось таке чудо. Так. Тут або як ще пакет.
Що?
Тут ще пакет. Що це за цвіток там? Зараз будете доски ці переносити у двір з татком, татко приїде.
Бачиш там цвіточок?
Ось так, ще буде кукушка така. Балкон. Джесі, мабуть, всіх котів наших викормить. Да, Джесі? Така вкусна Джесі. А там ще один десь. От так уже сьогодні, слідуючий день. Тут закрили. На завтра дощ передають. Сказали, що ця штука стримує. Не знаю, стримує вона чи не стримує. Так вони прикрили. А завтра підемо замовляти. На який будинок кривий. Гнали, гнали, гнали. Тут ямка на балці. Діагоналі нема, там теж мундьохались. Ой, саме краще було б знести, звісно, построїти те, що треба, але що маємо, то маємо. Так. Пиляла я цю залишки цієї трухлятини. У мене спав цеп. Там трошки попереносила, жду старшого сина і чоловіка приїдуть, бо я вже ті балки з Артуром не підніму. Потрібно автомобіль загнати помити. Да, кисуня? Одне котеня причавили, хлопці плакали, а Джесі з горя цицьки їм дала. Да, смоктали тебе сьогодні, Джесі? Ай-яй-яй. Смудили тебе. Там трошки попереносили сюди. Зараз приїде чоловік, будемо щось складати. Це, я так розумію, на дрова можна завести. Так.
У мене така штука. Я не знаю, ну він спав повністю, я тут наділа, але він висить. Я в цій системі не розумію, тому і лізти не буду. Значить, треба відпочити. І без того роботи є. Тут обрізки. Воскресіндюки в шоці. Так, ой. А тут он який перепад, дирка. Капець. Ну тут блоками докупить, позаставлять. Побачимо. Так. Ще тут у нас балкончик буде. Артур, наш ти гвозді забив? Наш ти гвозді забив? Ось такий скворечник. Я, звісно, хотіла не такий, зовсім інший. Хотіла, щоб тут було треугольником, але із-за того, що ці достройки, достройки, нерівне все. Це саме краще, що змогли предложити. Так не виходить. Надо понову дом або з тієї сторони. Ну, одним словом, не виходило. Ну, хоч такий. Це буде мені туди в сторону лісу. Там буде ліс у мене. Все в тирсі. Все в нас в тирсі. Я її вимітаю, тут уже вимітаю. Вимести не можу. О, погнав. Погнали гуляти. Котенята тут як бахкали, стукали, з хати не виходили, боялися. Кіцька трьохмасна вийшла. Тут обрізали. Одне впало з троянди, а друга така балка на неї. І все. І все. Да.
Ой. Весь будинок в диму. Ні, ми не горим. Свинкам вариться. Ой. Просто вариться свинкам. І коли на вулиці волога, то дим іде ось догори і весь осідає на низ зразу. Коли сухо, він уходить, його навіть не видно. Це коли сухими дровами. Вон так він. І по всьому. Чик-чик-чик-чик-чик. От так сусідів мучаю. Ну, думаємо, що останній рік. О, моя кіця прийшла. Тільки що кричала от там на дереві. Аж не, ось. Аж на тих сухих гілячках зверху. Дощик пройшов, ми задоволені. Такий, я б так не полила землю, вон як він. Туйки мої. Це минулорічні. Вже трошки розсадила, а ці не знаю куди, на дачі планую, але там зараз сухо, чекаю дощів ще більших. Отака красуня в мене. Осінь. Щось цвіте, щось жовтіє. Як завжди вже. О, то ви висотники. Це вони на вишні, там вишня з криші рівно. Вон так, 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 я ж до землі так. І лізуть на тонкі-тонкі гіллячки. От так, а всі інші нормально. Є один півник, два півника і дві курочки, мабуть, буде. Такі красоти. Ось ця ще чихає так. Дівчинка, а там ще теж той трошки чхає. Самостійні такі, такі хороші. Таких я люблю. Самі виросли. А вчора в нас був дуже великий ливень. І знаєте, що я подумала, що ці цеплята ніколи не бачили дощу. Вони ніколи не були під дощем, тому що його стільки не було в нас. Вчора фарбувала голову, вибачаюсь, я так хоп зроблю.
Оп-оп. Я забула і пішла в магазин. Думаю, що так всі на мене дивляться. Тут у мене такий слід. З'явилося ось не тут, а ось тут пучок сивого волосся. Такий пучок, була одна косина, потім дві, а зараз такий пучок. Ці верхні волосся прикриває, але якщо сильно вже там відростають, то вони змішуються і видно. Тому я так і фарбуюся. Я фарбуюсь, мені одної баночки краски вистачає, ну, мабуть, на 3-4 використання. Я там на ваги однакову кількість <clears throat> видавлюю, змішую і кісточкою наношу тут, розділила, тільки верхушку фарбую тут корінчики і все. Мені вистачає. Ось такі справи. В нас вчора був дуже великий... Ай, які красунчики. Каже. Красотуля і дітки. А у мене тут дітвори бігає. Ой. Воно. Корма не хочуть їсти, вологий теж, сухий так, ще більш-менш їдять. М'яско люблять. Ну, також небагато. Худенькі, я глисти вже стільки раз потравила, вже стільки раз не можна, тому сильно не затравлюю, щоб печінку і все не посадить. Ну, нема мами цих котів. Що ви думаєте? Наша Джесі їх почала підкормлювати. Два рази вже бачили, лежить, і вони в неї цмудять цицьку. Да, Джесі? А та мамаша ти. Цукерочку будеш? Ти з чорносливом не будеш, на. На. От жадності візьме, а от чи буде їсти, не буде, поклала. Я ж казала, що чорносливом не будеш. Їж? Їж, раз взяла. Вчора в нас не стало світла, і до сьогодні немає. Вчора вечором у нас була дуже сильна злива, і десь 8:30 не стало світла. В холодильнику все скисло. Он свинці, вона задоволена, ми якраз карасиків там почистили маленьких. Вони скисли, я не встигла пожарити їх. В кашу кинула, вона з'їсть. І немає до цих пір, а вже 11 година. Телефони сідають, банери, звісно, хлопці мої всі розрядили і не зарядили.
Тому якось так. Зараз в автомобілі включу, не хочеться бурчика того чи як генератора дергать. Та я в автомобілі, в мене є зарядний, буду вести середнього сина до школи, десь заряджу телефон. Ось такі справи. Кришу нам зробили. Ціла епопея. У нас вийшла дуже неприємна ситуація з замовленням самої криші. Я розповім, можливо, я зараз не встигну, вимкнеться телефон. Потрібно перевіряти всіх, нікому, нікому не довіряти в цій справі. Тут сума не маленька, це не на 3 тисячі нас обманули, і не на 10, а на 30 тисяч, а то, можливо, і 60. Нам пообіцяли знижку, як виявилося, нам ще й накинули на ціну всього. Тобто шурупи, наприклад, там їх 4 тисячі, чи скільки потрібно було, чи тисячу хай візьмемо, зараз я гляну в накладні. Гривня 25 офіційно коштують, а нам по гривні 75 на тисячу штук. От порахуйте, скільки це виходить тільки на шурупи. І це вони нам сказали, що зробили знижку 20% ще. Так само і на самій крівлі. <clears throat> Квадратура в нас 300 чи 400, ну там різними цими, в общій сумі майже 400 квадратів. Бока дуже там, ну, 400, 200 з чимось квадратів сама <clears throat> ця криша. І там оце все, що зашивати, не знаю, не буду казати, зараз треба йти в накладну глянути, я в цьому не сильно розбираюся. Квадрат Престиж Корея ми брали, висока хвиля, нам сказали, нам знайомий купляв, сказав, йому продали по 345 гривень. Ми приходимо, нам кажуть ціну 375 гривень. І зі знижкою щось там туди-сюди. Хорошо. Як виявилося, 315 гривень – це офіційна ціна. Тобто ніякої знижки нам не було. Хоча з нами пішла людина, в якої є знижка 20%. Ну, там багато є моментів, я просто пізніше чуть розповім, коли відійдемо. Вчора чоловіка все тріпало, і мене тріпало, ми день їздили, розбирались, приїхали до дівчат, аргументи, факти їм на стіл. І вони сказали: добре, ми перерахуємо. І перерахували. Ось такі справи. Тому нікому не довіряйте. Ціну беруть просто з потолка.
Так вийшло, що наш знайомий робить кришу, він зранку на час раніше замовив. І ми під'їхали до нього, просто подивитися, що він замовляв, по чому, як. І ціни випадково там, ну, звісно, побачили. Приходимо, зовсім інше. І це в нього також там з книжкою його теж надули. Ми вчора сиділи, сиділи в бесідці, чекали, поки дощ пройде, бо не можна було від бесідки до будинку пробігти. Щось як бразне, сусіда ось кусок криші вирвало. Тобто наша б криша точно не пережила.